Створювати графічні об'єкти та колажі – це класно. Але наша графіка буде набагато інформативнішою, якщо у нас буде можливість додавати до неї написи. І Photopea дозволяє це робити. Я Volodymyr Bondarenko, і ми будемо навчатися перед монітором. У цьому відео ми спробуємо створити засобами Photopea шкільну печатку, печатку нашого класу. І на цій печатці у нас будуть комбінуватися і графічні об'єкти, і текстові об'єкти. І допоможе нам у цій комбінації таке поняття, як контури. Це певні векторні елементи, які ми можемо використовувати у растровому графічному редакторі. Отже, почнемо. Створимо новий проєкт. І серед усіх можливих шаблонів, от цей раз ми скористаємося шаблоном, так, ми виберемо соціальну і пошукаємо щось таке. От, наприклад, Twitter, профіль Твіттера 400 на 400. Це прямо квадратне зображення, яке дозволить нам якраз у цьому квадратному зображенні створити зразок печатки. Ну, одразу хочу зауважити, що нам знадобляться і напрямні, тобто це ті допоміжні лінії, які ми можемо перетягувати із області лінійок. Оскільки наше зображення має розмір 400 на 400, то ще трошечки там треба буде організувати тексту. І, очевидь, це не буде щільно по розміру, так? Тобто від краю треба відступити, ну, пікселів 20, наприклад. В принципі, ми можемо потім це поправити. Так, якщо у нас от 380, так. Тут також 20 і 380. Ось таке обмеження за допомогою напрямних ми з вами створили. От, і тепер давайте ми розглянемо інструмент текст для початку. Ну, поки що нам цей інструмент як такий і не потрібен, але щоб знати, як ним користуватися, важливо спробувати. Так? От ми вибрали інструмент текст, вибрали колір тексту, ну, скажімо, синій.
Вибрали шрифт, яким ми будемо працювати. Ну, скажімо, такий. І для того, щоб почати працювати, нам потрібно десь у нашому зображенні клацнути мишею, з'явиться текстовий курсор, завантажиться шрифт, довантажиться із бази даних шрифтів з інтернету, і ми можемо щось там набрати. Ось приблизно так. Ну, до речі, традиційні вирівнювання, як у текстовому редакторі, у нас є. Зверніть увагу, що початок тексту, ну, точніше, ключова точка тексту, вона таким квадратиком позначена, так, і відносно цього квадратика здійснюється вирівнювання. Якщо нам потрібно збільшити чи зменшити розмір шрифту, то ми можемо виділити весь текст і використати отакий хитрий прийом. Коли ми наводимо на назву параметру, ми можемо натиснути ліву кнопку миші і просто потягнути. І ми бачимо, що це змінюється. Ми можемо встановити розмір приблизний, ну а якщо хочеться точний, то ми можемо його тут підправити. Це в тому випадку, якщо текст нам потрібен горизонтальний. Якщо ж нам потрібен текст вертикальний, то ми можемо використати затискання кнопки і, як бачите, ми можемо використати вертикальний текст. Ну, наприклад, набрати рік 2023. От так вертикальний текст, тобто літера над літерою. Що ми можемо з текстом робити? А те, що і із звичайними об'єктами. Ми можемо масштабувати, переміщувати там і таке інше. Звичайно, якщо ми виберемо інструмент виділення і буде застосовано відповідно керування трансформацією. Тобто тут буде стояти прапорець. От. Якщо прапорця немає, то, нагадую, ми можемо просто переміщувати. От. Якщо захочемо щось змінити, деформувати якимось чином, то трансформувати так, то керування трансформацією встановлюємо, і тоді ми можемо і обертати, і нахиляти, і все робити те, що нам заманеться. От таким чином. Це те, що стосується звичайного тексту, і це не так уже й складно. Давайте ми поки що ці текстові шари знищимо. Зверніть увагу, що для кожного тексту у нас створюється окремий шар. І повернемося до нашого завдання – печатка.
Печатка кругла зазвичай. От. І наше завдання певною мірою розташувати текст по колу. І для цього ми використовуємо контури. Ну, насправді, з контурами ми вже з вами знайомі. Чому? Тому що фігури, які ми створюємо, це насправді оті графічні примітиви, про які я казав, да? Вони є контурами, векторними елементами, хоч промальовуються у вигляді пікселів потім. Так? Тобто, коли ми створюємо фігуру, ми створюємо смарт-об'єкт, який потім інтегрується у піксельне зображення, растрове зображення. Знову ж таки, вибрати фігуру можна досить просто, натиснувши кнопку мишки, потримавши, і потім ми можемо вибрати, власне кажучи, ту фігуру, яка нам потрібна. Ну, нам буде потрібен еліпс. Да? Тобто, якщо ми малюємо, дивіться, ми не дарма використали напрямні, є такий ефект прилипання до напрямних. Так? От ми намалювали фігуру. Ми можемо включити обведення, ми можемо виключити заповнення. От, але у будь-якому випадку, хоч так, хоч так, у нас буде створений контур для цієї фігури. Тобто це дійсно векторний елемент. Тобто, от навіть якщо я все-таки встановлю все так, як було, все одно контур є. Це один спосіб, як створити контур. Інший спосіб – це спочатку створити виділення. Ну, от давайте ми оцей шар з контуром із об'єктом викинемо у смітник і використаємо виділення. Зверніть увагу, і для виділення прилипання працює. Це ще не контур, це лише виділення, але коли ми перейдемо на вкладку «Контури», у нас в нижній частиночці є певні інструменти, так? І що тут за інструменти, що вони нам дають? От давайте ми мишкою поводимо для того, щоб побачити підказку. Заповнити контур, обвести контур, зробити виділення з контуру. Це все гарно, коли контур є. Але в нас поки що контуру немає. А ось ця кнопка написана англійською, на жаль, Selection to Patch. Тобто виділення у контур. Оце якраз воно нам і потрібно. Коли я натиснув виділення у контур, зверніть увагу, ми створили контур, власне кажучи.
Тобто контур можна створити у два способи. Перший спосіб — використати якусь фігуру, і другий спосіб — використати якесь виділення, особливо якщо у нас фігура якась нестандартна. Так, ми можемо за допомогою виділень спочатку створити оте хитре виділення, а потім із нього створити контур. І запитання, навіщо нам контури потрібні. А от якраз контури використовуються для того, щоб ми могли у всякому випадку з текстом працювати. Так? Отже, давайте ми повернемося до шарів. Бачимо, що поки що в нас один шар. Виберемо звичайний текст, не вертикальний, а звичайний. І ми хочемо щось написати по оцьому колу. І оскільки в нас контур є, ми можемо навести мишку. Ну, давайте ми текст все-таки зробимо чорним. Печатка ж. Навести мишку на лінію контуру і один раз клікнути. І зверніть увагу, ось та точка, яка прив'язана до тексту. Так? Ось курсор, який ми можемо використовувати для введення тексту. І вирівнювання, ну, давайте по центру поставимо. Так? От. І тепер ми можемо писати текст. Управління освіти Лозівської міської ради. Зверніть увагу, пишеться по контуру. Ну, треба далі ще дописати Харківської області. І очевидно, що та Харківська область, мабуть, не влізе. Ну, от слово області десь ділося. Ми ж знаємо, що робити. Виділимо увесь текст, клавіатурна комбінація Ctrl-A. І трошечки змінимо розмір. Ну, до 40 пунктів. Є, ну, мабуть, 43 для того, щоб отак воно по колу написалося. Для того, щоб прибрати виділення всього, десь класнемо і бачимо, що все начебто гаразд, але текст у нас трошечки за межі нашого зображення зникає. Що ми можемо зробити? Ми можемо змінити контур.
І нам потрібна вкладка «Контури». І ми бачимо, що є один контур робочий, Work Patch, той, який ми створювали, так? А є контур текстовий. Тобто те, що ми бачимо, це насправді створився новий контур, який описує текст. Якщо ми видалимо текстовий шар, то і контур відповідний буде знищений. Отже, робочий контур нам поки що не потрібен. От ми його викинемо. От. А цей контур спробуємо змінити. Відповідні маркери у нас є, так? І ми можемо встановити контур з прив'язкою до наших обмежень. Ось так. Ну, насправді, отой робочий контур, який ми з вами викинули, він нам не зашкодив би, тому що у нас іще потрібно там написати всередині, що печатка комунального закладу Лозівський ліцей номер 3. І ми могли б його використати. Так, ну, але я хотів продемонструвати, що робочий контур після того, як ми створили текстовий контур, він вже і не потрібен. Ну, але, попри все, створимо знову контур. От, перетворимо виділення на контур. От у нас знову цей робочий контур є. Ми його можемо промасштабувати. Не забуваємо, що трансформація відбувається, коли вибраний інструмент переміщення чи виділення. От. І, до речі, трансформувати не дуже зручно, коли у нас напрямні є, тому ми можемо напрямні просто прибрати на лінійку. І тоді вони зникають. От звідки ми їх взяли, звідти ми їх і прибираємо. Проте, знову ж, лінійка була б непоганою. Так, а ну-ка. Ось, лінійка була б непоганою, якби ми так використали її. Ну, 75 нехай буде. І знизу 325. Так. І тут 75. І 325. Знову ж таки, це я використовую напрямні для того, щоб знати, а як модифікувати оцей контур.
От як я його буду зменшувати, до якого стану. Так? Ось до такого. І навколо цього контура тепер ми знову там щось напишемо. Так, щоб було красиво, от сюди. Добре. Прибираємо напрямні. Виділяємо потрібний контур. Ось оцей, так. Вибираємо текст. Клацаємо по потрібному контуру. Ага. Так, ну давайте ми тоді його, можливо, видалимо. А не видаляється. Так. По цьому контуру клацнемо. Їх. Ага, ми не можемо вибрати той контур, тому що у нас не зафіксована трансформація. А якщо ми приховаємо, та ні, текстовий шар залишається. Ну, очевидно, нам оці два контури заважають. Тобто один контур заважає вибрати інший контур для роботи з текстом. Тому ну, найпростіший спосіб, на мій погляд, це просто перетворити оцей текстовий шар у набір пікселів, тобто виконати растеризацію. Клацнемо правою кнопочкою, виберемо растеризувати. І тепер у нас, власне кажучи, контур має зникнути, бо дійсно ми векторний об'єкт перетворили на растровий об'єкт, на набір пікселів. Так, ну а тепер ми можемо використати оцей інструмент текст, ми можемо використати оцей контур, от, і тут уже щось писати. Так, управління освіти Харківської області, а другий рядочок у нас буде КЗ Лозівський ліцей номер 3.
От, ми бачимо, що цей текст виглядає, ну, заповнює не зовсім усе. Тому оцей спосіб за допомогою, ну, заповнення повного кола, він не до будь-якого тексту підходить. От хотілося б написати КЗ Лозівський ліцей, ну, навіть не КЗ, а комунальний заклад угорі, а Лозівський ліцей номер 3 внизу. Так було б здорово. Тому ми оці слої викинемо. Текст оцей також викинемо. Контур пропав. І виконаємо трошечки інший спосіб. Ми додамо звичайного тексту. От слова комунальний заклад. От, ну, вирівнювання по лівому краю, наприклад. Перемістимо посерединці. От. Трошечки виконаємо трансформацію. А найголовніша трансформація буде інакшою. Коли ми виберемо інструмент текст, у нас з'явиться отут кнопка деформація. Ну і поки що деформації у нас немає ніякої, стиль деформації відсутній. Але якщо ми клацнемо, то ми побачимо, що тут є різноманітні види деформації. Ну і нас цікавить дуга. І ми бачимо, що тепер у нас текст вигнувся. Вигин взагалі лише 50%. Якщо ми візьмемо 100%, то це якраз буде той вигин, який нас цікавить. Ну, ми бачимо, що, ну, дійсно і літери деформуються, тому ми можемо натиснути на ОК і після деформації трошечки ще підправити. Тобто традиційною трансформацією трошечки зменшити і розташувати текст вірно. Так. Бачите, що тепер ми для деформації тексту не використовували контури, а використовували штатні інструменти, штатні засоби інструменту тексту. Не забуваємо підтвердити трансформацію і виберемо ще раз інструмент текст і ще раз щось напишемо.
Лозівський ліцей номер 3. Виберемо інструмент переміщення, розмістимо отут текст. Знову ж виберемо інструмент текст і його деформацію. Виберемо дугу знову, але вигин має бути в іншу сторону. Виберемо 100% вигину, але спотворення так, 0, 0, 0, 0, 0, 0. 0. А тепер вертикальне спотворення, дивіться. Да? Тобто ми можемо змінювати і такі засоби, так? Але якщо ми вигин забезпечимо в іншому напрямку, мінус 100, то якраз у нас буде вигин той, який потрібен. Виберемо інструмент переміщення, увімкнуто керування трансформацією і так, отут окей, не забуваємо. Забезпечимо трансформацію відповідну. І таким чином ми розмістили текст так, як потрібно. Не забуваємо, що уся печатка обведена колом. Да? Виберемо інструмент вибір еліпсом і обведемо отаким колом. Редагувати обведення. Ну, там 8 пікселів, наприклад. Ну, можна чорним обвести. Окей. Ага, спочатку треба створити відповідний шар. Редагувати, обведення чорним кольором. Окей. 8 пікселів. Окей. Ось ми бачимо, що обведення відбулося. Ну, тепер всередині бажано б написати було б ну, 10 клас з якоюсь там літерою. І це вже не так уже складно зробити. Ми просто виберемо інструмент текст, клацнемо.
У нас контури там працюють, так? Тому створимо новий шар, інструмент текст. Ага, якщо я буду клацати всередині, я так чи інакше попаду по текстовому блоку. Тому клацну ззовні нашої печатки, наберу 10-й, ну, скажімо, я клас. Потім візьму цей текст, поставлю його в центрі, виберу, зніму все виділення, потім виберу сам текст. От, і за допомогою керування трансформацією можу змінити розмір і розташування цього тексту. До речі, якщо я хочу багато рядків використати, наприклад, не просто 9 я, а 9 я клас. Знову перейдемо в режим тексту, натиснемо на Enter і допишемо слово клас. І очевидно, що знову за допомогою інструменту переміщення розташуємо оцей напис посередині нашої печатки. От таким чином збережемо як проект PSD, назвемо печатка класу. Це на той випадок, якщо захочеться там щось змінити. Ну і якщо ми хочемо зберегти все це як зображення, доступне для демонстрації, експортувати як. Виберемо PNG, знову ж таки зберегти, і файлик цей буде нам завантажений на пристрій. От на цьому це відео закінчилося. Сподіваюсь, відео було корисним. Дякую за увагу. Всього найкращого, до наступних зустрічей.